Дорогі друзі, написав до мене канадець Крис, мій дуже хороший знайомий. Ми з ним разом на початку допомагали багатьом українцям, волонтерили. Я з ним таким чином познайомився. Він народився саме в Канаді, в Едмонтоні. І дійсно є канадець, який бачив багато різних боків того, що українці робили і виробляли. І він мені написав дуже класного листа на мою електронну пошту. Ми з ним вже давно не спілкувалися, але він просто зауважив, що зараз моя аудиторія збільшилася і багато людей дійсно дивляться мене. І він хотів просто пояснити і поділитися, і подякувати за те, що українці роблять. Я вас дуже попрошу, я цього листа зачитаю вам прямо англійською, так як він його мені написав, і потім, звісно, зроблю переклад українською, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Але ви повинні зрозуміти, дорогі глядачі, що зараз дуже важливо поширювати такі позитивні різні відгуки про українців, бо є багато негативного, і нам потрібно рухатись вперед. Тому залишайте вподобайку, пишіть любий коментар, який ви забажаєте, і підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно хочете, щоб важлива та позитивна та правда розповсюджувалась в просторах інтернету, а не так, як постійно розповсюджується невідомо що. Тому, друзі, від вас дуже багато буде залежати, звісно, тому буду чекати вашої абсолютної підтримки. Давайте зразу переходимо до цього листа. I hope you remember me from the time we worked together on helping Ukrainian refugees settle here in Canada.
Сподіваюся, ти пам'ятаєш мене з того часу, коли ми разом працювали над допомогою українським біженцям, які оселилися тут, у Канаді.
I know it's been a while since we last spoke, but I couldn't help but notice how much your YouTube channel has grown.
Знаю, минуло вже чимало часу з нашої останньої розмови, але я не міг не помітити, як сильно виріс твій YouTube канал.
It's amazing to see how you've become one of the biggest Ukrainian channels in Canada.
Це неймовірно бачити, як ти став одним із найбільших українських каналів у Канаді.
Your success clearly, clearly shows the trust and following you built, and I admire the impact you had on so many people.
Твій успіх явно свідчить про ту довіру і підтримку, яку ти здобув, і я захоплююсь впливом, який ти маєш на таку велику кількість людей.
I wanted to share something with you regarding the Ukrainian refugees who have recently arrived here and how the tides have shifted.
Я хотів поділитися з тобою деякими спостереженнями щодо українських біженців, які нещодавно прибули до Канади, і про те, як ситуація змінилась в кращу сторону.
I thought you might find it interesting, especially given your involvement in the community.
Я подумав, що це може бути тобі цікаво, зважаючи на твою активну участь у громаді.
In the past, many Ukrainian refugees were struggling to adjust.
У минулому багато українських біженців стикались з труднощами адаптації, деякі з них користувалися системами на кшталт банків їжі, не завжди через крайню потребу, а іноді через відчуття, що їм це належить.
Some were relying on systems like food banks, not always out of the necessity, but sometimes out of a sense of entitlement. There was also a fair amount of vocal criticism directed at Canada, particularly regarding policies and the challenges of integration.
Також було чимало відкритої критики на адресу Канади, зокрема щодо політики та труднощів інтеграції.
I understand how overwhelming the initial adjustment can be, but this kind of, atti- of attitude didn't always set the best example.
Я розумію, наскільки складним може бути початковий етап адаптації, але така поведінка не завжди була найкращим прикладом.
However, what's been truly remarkable to witness is the positive change that taken place.
Однак, справді вражає те, наскільки позитивні зміни відбулися з часом. Багато біженців почали сприймати надані можливості з дедалі більшим почуттям відповідальності та вдячності.
Over time, many of the refugees have embraced the opportunities available to them with a growing sense of responsibility and gratitude.
Замість того, щоб покладатися на соціальні служби, багато хто почав робити позитивний внесок у свої громади, влаштовується на роботу, займаються волонтерством або відкривають власну справу.
Rather than depending on social services, many are now contributing positively to communities, whether by finding work, volunteering, or starting businesses.
Це надихає бачити таку зміну в мисленні.
It's inspiring to see this shift in mindset.
Зараз, замість того, щоб критикувати або почуватися чужим, вони стають активними учасниками канадського суспільства.
Now, instead of focusing on criticism or feeling like outsiders, they're becoming active participants in Canadian society.
Така трансформація не лише зміцнює соціальну тканину Канади, а й набагато надихає кращим прикладом для майбутніх поколінь біженців.
This transformation not only strengthens the social fabric of Canada, but also sets a much better example for future generations of refugees.
Позитивна енергія, яку вони приносять в Україну, підбадьорює, це справжнє свідчення їхньої стійкості та рішучості.
And uplifting to see the positive energy they're bringing to the country, and it's a true testament to their resilience and determination.
Я подумав, що це може бути тобі відгукнутись, зважаючи на твою платформу, на ту роботу, яку ти зробив для громади.
I thought this might resonate with you, given your platform and the work you've done with the community.
Зміни, зміни, які я бачу серед українських біженців, тут справді надихають, і мені хотілося з тобою цим поділитися.
The changes I've seen in the Ukrainian refugees here have been nothing short of inspiring, and I wanted to share that with you.
З нетерпінням чекаю на твої думки і сподіваюсь, невдовзі поспілкуємося.
Looking forward to hearing your thoughts and hopefully catching up soon. От вам, друзі, лист від канадця, який дійсно спочатку йому не сподобалося вся критика на його країну. Йому не сподобалося те, що українці використовували фудбанк, який був зроблений та зроблений для тих людей, яким дійсно потрібно. Йому багато чого не подобалось. Я розповідав, піднімав різні теми, допомагав таким чином відкривати очі нашим українським біженцям тут в Канаді, і це спрацювало. Наші люди, слухаючи не тільки мої відео, але в загальному рано чи пізно, як я казав на початку, що займе пару років зрозуміти Канаду, зрозуміти цю систему, почали мінятися і почали віддавати та тільки покращувати рівень життя в Канаді, почали відкривати бізнеси, про них, про них почали розповідати позитивно і дуже гарно. І це підняло, це підняло мотивацію канадців повірити назад в українців, бо канадці відкрили свої двері дуже широко для наших людей. І, звісно, це допомагає зараз нашій батьківщині такі різні історії. Е, просто приємно. Приємно чути, що наших людей хвалять, приємно чути, що це йде від канадця, не від якогось там українця, чи навіть, як я деколи розповідаю, знаєте, це все рівно йде від українця. Це йде від канадця. Канадець, який хотів це поширити, який взяв свій час зі свого важкого дня, зайнятого дня, щоб написати такий довгий лист, щоб поділитися цим листом і щоб я розповів тисячам, тисячам українцям, наскільки це важливо і наскільки це піднімає канадців і навіть мотивує канадців теж щось зробити добре для своєї країни, та й тим більше для України. Тобто, друзі, бачите, яка зараз зміна, кардинальна зміна в кращий бік. Мені дуже приємно, я гордий за те, що я українець, і за те, що наші люди роблять такий великий внесок в розвиток країни, сплачують податки, не сидять на різних пільгах, а дійсно працюють. Працюють так, як вони можуть, щоб мати якусь копійку, і тим самим чином віддячуються країні, віддячуються канадцям і показують гарний приклад не тільки про себе, але про нашу батьківщину і нашу країну. Я з паном Крисом познайомився, коли ми волонтерили разом та допомагали українцям і видавали просто безкоштовну інформацію, ділилися інформацією. Крис мав дуже великі зв'язки з різними роботодавцями тут в Канаді. І я допомагав, перекладав і трошки зв'язував і поєднував людей разом з Крисом та з різними роботодавцями. І людям дуже це було на той момент потрібно. І це дуже треба зрозуміти, що ця різка зміна не просто так.
Наших людей завжди це було в серцях, ця доброта, ця щирість і ця працьовитість. Просто на початку люди приїхали, не плануючи в Канаду, це була непланована імміграція. Імміграція, коли відкрили двері широко, е, зненацька люди ринулись, поїхали, всім не сподобалося, були стреси, війна, все це розпочиналося, і люди просто не знали, що робиться, тому і наговорювали, хтось вибачився, хтось не вибачився, той вже покинув країну. Але факт залишається фактом, що наші люди своє ім'я, свій приклад повернули назад ти своєю роботою, своєю щирістю, своєю добротою. І це всі прекрасно знали, що це відбудеться, тому що наші люди не приїхали в Канаду, щоб просто так сидіти. Наші люди приїхали, щоб працювати, щоб будувати своє майбутнє. І всі прекрасно розуміють, що все залежить від вас. І скільки ви хочете від життя. Якщо ви хочете мати своє власне житло, роботу, кар'єру, машину, то це тільки буде залежати від наших людей. Наші люди тому почали працювати і здобувати самі свій шлях і розбудовувати свій шлях. Тому це приємно, і я радий, що Крис все ж таки це зробив і написав мені такого листа. Я міг цим не ділитися з вами, але я хотів поділитися, бо це важливо для нашої батьківщини, особливо в такий складний час, де на нас нападає ворог і знищує українців. Тому, друзі, дякуйте Крису за такий лист, тому що це важливо, він знає дуже багато людей, і він розповідає, і це слово, яке розноситься від канадця іншим канадцям, це тільки підтримує та продовжує нагадувати про війну в Україні. Я дуже щасливий, що маю таку прекрасну аудиторію, з якою можу завжди ділитися правдивою інформацією. Але прийшов час завершити ще один цікавий відеоролик. Вам бажаю здоров'я, звісно, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.